Всім привіт, друзі! І сьогодні ми на, ну, ну, ви можете догадатися, Poppy Playtime чотири. І що це означає? Чому ми тут знаходимося? Тому що, друзі, вийшов новий е, ігровий трейлер по Poppy Playtime чотири. Офіціальний трейлер, друзі, вже вийшов. Ось, і ми тут можемо дізнатися, що буде відбуватися в Poppy Playtime чотири. Ми чекали це рік, цілий рік. І, друзі, і дочекалися. І зараз ми будемо переглядати перший геймплейний трейлер. Можливо, їх буде тут два, а може, наступний буде офіціальний. Може, це є офіціальний. Коротше, офіціальний трейлер. Ось ми кого тут бачимо на обложці: Хагі-Вагі і ззаді якийсь монстр. Ну, мені щось так здається, що то тато, ну, довгі ноги, як мама, мам, мамочка довгі ноги. Ну, а це тато довгі ноги. Мені щось так здається. Ну, давайте поглянемо. А, почекайте, почекайте. Отак. Зараз. Або почекайте video. Ось так, почекайте. Або це ось цей чудік, що ось тут на обложці. Ну, мені щось здається, що це ось цей. А може, це і тато довгі ноги? Ну, мені щось так здається, що це тато довгі ноги. Давайте, Poppy Playtime четвертий ігровий трейлер. Погнали. Ну що ж, три, два, один. Все, погнали. У нас тут падають якісь соплі, чи що тут таке, якась слізь падає. Що тут таке? Там якийсь дядько розп'ятий. Що це? Давайте спочатку переглянемо, потім будемо дивитися. Якісь каплі падають.
Down here, it's not like anything you've seen above.
Попі говорить.
It's hell.
О, локація. Ну, це тюрма, да?
And Playtime wanted it to be.
А, о, ад. Ми в аду. В смислі ад? А ось цей во доктор, що нас показували. О, нова рука червона.
They call him the Doctor. He works with the prototype, commands everything down here.
Коротше, о, червона. Прототип. О, Ярнабі.
Hunting us, starving us.
Так. Малюнок.
There are no places you can hide.
О, Ярнабі, ось він побіг. Ми маємо ховатися від нього.
Not from
Ця локація. О, цей доктор, це його слугники.
I've got something special.
О, Кісі-Місі, вона що, вернулася? Вона жива? Ми маємо в ігрі спасти Кісі-Місі.
I need to make this right.
Блін, це хто? Це прототип чи хто? Ні. Іграшки, якісь монстри.
Game of you.
Кісі. О, дракон це його.
I failed you.
Дракон піаніно, чи що там? О, дверка.
І це хто у нас падає? Це типу якийсь пластилін, якась слізь. А, це той його, що був на обложці. Той, що забирав Хагі-Вагі, це ось цей його. Він добрий чи він злий? І... І все, ну якраз на найцікавішому обривається в нас. Ми це все все рівно ще п'ять днів входить, граю і скачаю, будемо грати, насолоджуватися. Все, Safe Haven. Тюрма. першого тридцятого двадцять п'ятого року. В стімі. Ну все. Давайте тепер його будемо обґрунтовувати. Наш... Давайте погнали. Ну що я тут бачу спочатку? Якісь краплі падають. Ось це. Це що? Якась слізь чи що це таке? Якась, коротше, слізь, друзі, ми бачимо. Ще друга слізь падає. Ви бачите ось ці слізи? Бачите, там якийсь ще якийсь чоловік розп'ятий? Дивіться, бачите, там хтось є. Висить. Повішився. Не знаю, може, то його монстри повісили. Ну, коротше, там якийсь чоловік дивний. Ну, коротше, ну тут нічого цікавого, тюрма, більше краплі падають. І все. Ну, ось тут буде починатися найцікавіше.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Я боюсь так субтитри, почекайте. Це якась у нас нова локація, вона вроді би була показана. Да, вона була показана, ось цей квадратик. Ось цей квадратик червоно-синьо-жовтий, це вроді би якась нова механіка, мені так здається. Ось ця локація була на фотках у нас. Вот, це теж було в нас на фотках тюрма.
And Playtime wanted it to be.
Ось це ад. Вони говорять, що це ми знаходимося в аді. Ну, ад. <laughs> Ну, ад. Ну, ви самі розумієте, що таке ад. Короче, закриваються двері. Ад. Ось цей його доктор.
Now what's
Доктор ось цей його. Помічник цього, як то, прототипа. Ну, вони разом, то його, там все зв'язано з ними. Цей доктор, во, во, той,
Now what's this?
во, ось цей квадратик теж. Знов цей червоно-синьо-жовтий. І ми бачимо, тут в нас червона рука знаходиться. То у нас червона рука буде нова.
They call him the Doctor.
Рука. Якісь телевізори, і ось ми підходимо до червоної руки.
He works with the prototype, commands everything
Це типу червоний дим, чи що, да? Може на якійсь локації, чи це тюрма та? Да, це в тюрмі все.
down here.
Ось це персонаж Ярнабі. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, там, бачите, чуть-чуть в кутку, я стрілочку вам показувала. Ось. Ну, це якась, бачите, Попі. Ну, це Попі закреслена. Ось там намальована Попі, вона закреслена. Що я тут бачу? Я тут бачу сердечки, ну, малюночок.
Safe Haven, тюрма. Тут, типу, дітей затримували, чи що, я так розумію. Е, тут хто у нас? Ну, це якісь персонажі Smiling Critters. Smiling Critters. Е, Бобі. Ну, до Smiling Critters входили Бобі, там персонажі. Мені щось здається, що цей медведик червоний це Бобі, жовтий це якось там ще зелений це був зайчик такий. Коротше, це персонажі Smiling Critters, типу Кетнепа. І ось цей жовтий, ось цього, що падали краплі на початку, ось цей потім, ну, на обложці монстр, це він їх, типу, хапає, це його руки. Типу, напевно, що це отсылка, що він з нами не буде дружити, мені щось так здається. Не знаю, ми побачимо це в грі або в наступному трейлері, якщо він вийде взагалі. Ну, ще невідомо мені нічого, чи він буде з нами дружити. Ну, але тут бачу по картинці, що він хапає, ну, типу, дітей, і вони якісь сумні. Ну, мені щось так здається, що він з нами буде противником, з нами не буде товаришувати. Ну, типу таке, ну давайте далі. Так, у нас тут персонаж на руках. О! Почекайте.
There are no places you can hide.
Ой, Ернабі. Він ще більше, ніж ми. Ернабі. А, це типу локація була на скрінах з радіатором. Типу, теж якась нова механіка. Це було на скрінах.
Not from me.
О, це. О, бачите, ось ці челіки, що біля нього, біля е, доктора. Це його, напевно, помічники.
I've got something special
Кісі. Місі, ми, типу, її. Ну, Кісі Місі, напевно, що ми її зможемо якось спасти, Кісі Місі. Ну, вона тут є. Ось ми тут підстрибуємо.
I need to make this right.
Цей робот. Почекайте, блін, куди я... Мене просто перескочило, давайте повторимо. Да, ось це його помічники, типу. Кісі Місія. Добре.
I need to make this right.
Ось це, друзі, щось таке похоже. Може, це прототип? Ну, хоча <laughs> телевізор у мен, прототип це що є? Телевізор у мен, вроді би, нас. Ну, мені щось так здається, щось таке. Ну, може, це хто знає, може, це не прототип, друзі.
I need to make this right.
Ну, але дуже знайома рука, дуже похожий оцей челік на прототипа, чи був похожий, бо в нього все желізне, і, по-перше, в нього така сама майже рука, як в прототипу. Може, це і реально прототип, ну, хоча вряд ли наш прототип це є ті ві Мен <laughs> з Skibidi Toilet, ну, прогнали, я так собі думаю.
Ось ці звірята, у нас та рука. Якісь зомбі тут на нас нападати будуть. А ось ці Nightmare Critters, нова лінійка, звірят, кошмарні звірята, то були ті во звірята, як то називається. Улибаючі звірята, а тут кошмарні. Ну, давайте погнали. О, це той. Він так швидко все проморгнув. Блін, я вже нікуди не по... Тут якось... О, ось цей дракоша. П'яно за... Да, п'яно доз... Е, піано диз... Піано-дизавр, короче. Ось цей динозавр піаніно. Ось тут рука. І ось Бобі. Це наш головний персонаж Баба Чопс з лінійки. Ну, типу як Кетнеп. Ми ж її не бачили. Ну, не бачили, точніше, велику версію, як з Кетнепом є, є велика версія. Можливо, вона буде, не знаю, невідомо ще. Нам не показує її тут. Ну, Баба Чопс. Ось це хто у нас був? Чекайте, це, ну, Баба Чопс. Ось це хто це? Почекайте, а це хто? О, в нас ще... А це хто у нас, друзі? А, це того, Ярнабі, тільки вона відкрила свій писок. Бо я спочатку не поняв, хто це. Почекайте, друзі. Ой, в нас червона рука. Да, в нас червона рука. Ну, типу, різниці нема. А і ось цей наш противник, чи то друг, я не знаю, ще невідомо. Лазер папа. Follow me. Все, до побачення. Давайте ще раз перейдемося, чи я нічого не пропустив, ніяких секретиків. Погнали останній раз. І давайте вже ось так виключимо субтитри, я їх невідомо що включив. Погнали. Да, в нас краплі пад. Соплі. <laughs> Похоже, щось на соплі. Типу соплі в нас. Хто хоче, щоб я зіграв цю главу, ставте лайкосик. Напишіть в коментах, зіграю в главу цю. Ну і там.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Пасішки, добре, ми це бачили. Це теж бачили.
And Playtime wanted it to be.
Now what's this?
Почекайте, друзі, почекайте, я тут дещо замітив з Ярнабі. Ну, бачите, ось ця рука. Блін, ну, <laughs> ось ця, ось ця, друзі, ось ця. Вона чи то ж червона. Ну, вроді би ні. Почекайте, друзі. Вона, напевно, бачите, ось ці чорні штучки. Це, напевно, фіолетова, а подивіться, де я замітив щось. Во, Ярнабі. Бачите, там були чорні штуки.
I failed you.
О, бачите, а ось тут нема цих штучок. Почекайте, почекайте, мені щось це нагадує. Ми знайшли червону руку. Ну, це була фіолетова, я помилився. Це ось така червона у нас рука без тих штук. Почекайте, друзі, в нас в першій частині була така сама. Від нас забрала це мама длінної ноги. І ми, і в нас повертається ця сама рука. Це ж та сама рука, друзі, з Poppy Playtime один. І вона в нас повертається, типу, я так розумію. Ця рука червона в нас була в першій частині. І вона повертається в четвертій. Друзі, це та сама рука з Poppy Playtime Chapter один. І вона, типу, в нас повертається. Ну, так я бачу, бо це ще фіолетово, я так бачу. Ось чуть-чуть контури фіолетові, я помилився. І, <laughs> типу, нам віддають руку з першої глави. Я так нормально.
They called him the Doctor.
Значить, мама длинної ноги тут була і загубила руку.
He works with the prototype. Commands everything down here. Hunting us.
Нам повертають червону руку.
There are no places you can hide.
Добре.
Not from me. I've got something special and
I need to make this right.
Так.
Let's make a game of you.
Hurry! Let us in! He's outside!
I failed you.
You lied to
Ну да, друзі. Ось і нам повернули. Я вже думав, що її нам більше ніколи не повернуть. А в першій частині ми мали, получили ось цю червону руку. В другій частині нас забрала мамочка длинної ноги. І четверта. І четвертій главі нам вертають цю руку. А навіщо вони забирали руку, якщо нам вони вернули? Я щось приколи не розумію. Ну, коротше, в нас добре є червона рука, нам її повернули. Слава Богу, хоча б добре. Ну, типу, воно це саме робить. Ну, не цікаво, друзі. Я, я хотів якусь нову руку, але це... Я хотів якусь, друзі, нову руку, ось таку. Ну, як фіолетова, такі має статистики, щоб стрибати, типу, а нам просто повернули ось цю стару руку. Ну, вона, типу, майже нічого не робить, друзі, тому за руку дізлайк, друзі. Нафіга нам її повернули.
І друг. Що не друг, я не знаю взагалі, хто такий. Інформації дуже. Почекай! Подивіться на пузо його. На його пузо подивіться. На пузо подивіться! Бачили, друзі, я вам зараз фотки покажу ось так в екрані, ви бачите фотографії. Ну, бачите, є такі самі фотографії на офіційному твіттері Mob Entertainment, є такі самі фотографії з рукою. І в коментарях ще розробники давали ось такі пасхалки. Оранжевий колір, жовтий і червоний. Це, напевно, пасхалки на ось цього монстра. Ну да, це такі самі фотографії. Така сама картинка, як в Твіттері. Ну, коротше, друзі, на цьому все. Chapter чотири представляє. Safe Haven, тюрма. Ну, добре, друзі, на цьому все. Ставте лайкосик, підписуйтеся. Чекаємо через п'ять днів главу четвер... Блін, п'ят... Чет... блін, щось взагалі наплутав, не п'яту, а четверту. Ставте лайки, пишіть в коментарях, щоб я її зіграв. Зіграємо її, попробуємо. Давайте. І до нових зустрічей. Чекаємо цю, ну, цю главу. Погнали!